Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео знайомство, знайомство зі мною, адже коли я побачила, що наближається до тисячі кількість вас, моїх підписників, я подумала, що в мене немає такого відео, і тому вирішила записати його для вас, щоб ближче познайомитися, щоб ви дізналися щось більше про мене. І я анонсувала це відео і просила вас поставити свої запитання до мене. І їх назбиралось не так вже й багато, але відповім на ті, що були. Отже, мене звати Надя, мені тридцять сім років, я народилася у місті Харків. І, в принципі, це не тільки місто мого народження, а там я проводила усі завжди літні шкільні канікули. І щонайменше двічі на рік я їздила ось буквально до цього року, бо там жили мої дідусь з бабусею, зараз лишався тільки дідусь. Тому це місто я дуже люблю і зараз дуже страждаю через те, що зараз там відбувається. Зростала я на Вінниччині, у місті-курорті Хмільник. Там я ходила в садочок, ходила до школи, закінчила одинадцять класів і ще й закінчила музичну школу. І потім вже вступила до Інституту журналістики у Києві і переїхала туди, і там, власне, познайомилася зі своїм чоловіком. У шлюбі ми вже сімнадцять років святкували у серпні, ну, від, відмічали таку дату нашу. І у нас троє дітей. Ну і це, власне, до питання, як ми виїхали, як чоловік зміг перетнути кордон, так і зміг, все законно. Багатодітних татусів випускають згідно законодавства. Тож ми спочатку були в Україні, але потім все ж таки вирішили вивозити дітей у більш безпечне місце. Також було питання, про що я мріяла в дитинстві, ким хотіла стати. Ну, в школі я, коли ми вивчали Австралію, я дуже захопилася цією країною і дуже хотіла побувати там. Але коли, в принципі, настав момент обирати, Австралія досить непогана країна для того, щоб туди втекти. Але вона дуже далеко, і ми подумали, якщо ми туди доберемося, то невідомо, чи повернемося ми в Україну звідти, з-за океану.
А за професією, ким я хотіла, знаєте, у садочку я хотіла бути вихователькою, коли вчилася у школі, хотіла бути вчителькою, зрештою вивчилася на журналіста, але ну, журналістом я працювала недовго, виявилось не моє трошки. А, а от щодо педагогічного такого навчання і досвіду, я періодично роздумую і вже кілька років так серйозно я мала наміри вступати до педагогічного університету, але ну, щось не складалося. Тим не менше, я зараз, оскільки мої хлопці у пласті пластують, я хотіла, хочу стати виховницею, впорядником пташат, можливо, почну із маленьких. Пташата – це вік від двох до шести рочків. І також було питання, ким я працювала до декрету. Я працювала у прес-службі Київради, у відділі моніторингу. А потім я працювала ось перед третім декретом, я працювала директором у STEM-школі «Інвентор», це лего-студія така, і там теж я вчилася на викладача, успішно закінчила, маю десь там сертифікат, у роботодавців він лежить. Тому не полишаю надію, що все ж таки мені колись вдасться спробувати себе у ролі педагога. Та зрештою, колись, ще коли я вчилася у школі, наш завуч сказав таку фразу, яка запам'яталася мені на все життя, що він сказав: «Любі діти», це якраз був день вчителя, не хвилюйтеся, це в майбутньому буде і ваш, ваше свято також, оскільки кожен з вас стане батьками, і, а кож, <laughs> кожна мати і кожен батько – це є вчитель для своїх дітей, і він їх вчить щодня. Питання, чи вцілів наш будинок і чи поверта... плануємо ми повертатися в Україну. Будинок наш вцілів, слава Богу, все з будинком все нормально, але насправді, коли Бородянка була в окупації, ми найбільше переживали не за будинок, а за батьків, тому що у нашому будинку лишилися батьки чоловіка, які приїхали з Ірпеня. Тому більше хвилювання в нас було за їх життя, за їх здоров'я, а будинок вцілів, і ми дякуємо в тому числі і їм за це також.
Чи плануємо повертатися? Ну, звісно, що плануємо, тому що там лишилося, ну, наше життя, все ж таки чималий шмат. І поки що я не бачу себе тут, у Швейцарії, я не знаю, чи я зможу тут лишитися і наскільки мені тут колись стане так само комфортно, як вдома. Мабуть, цього ніколи не трапиться. Е, але, ви знаєте, в нас була така гойдалка із тим повертатися, не повертатися, знову повертатися, вже все тут, ну, ми, ну, хто виїхав з України, мабуть, зрозуміє нас, ці гойдалки з поверненням. Але щоразу, коли ми планували повертатися, був такий порив, знаєте, десь бахкала ракета чергова. Ну і просто ми такий довгий шлях пройшли, щоб потрапити сюди, облаштуватися тут, трошки заспокоїтися. Я не готова знову повернутися, і раптом що, я просто, я не готова ще. Але за домом дуже сумуємо, скучаємо, особливо за людьми, за нашими рідними, за нашими друзями. Говорили ось <laughs> буквально за вечерею із Захаром, що б він хотів на день народження, у нього буде в листопаді день народження, він каже, я попитаю у тата, чи можна поїхати в Україну. Але менше з тим, облаштувалися ми тут нормально, у нас все добре, у нас все є. Питання, чи дивлюся русські канали. Я дивилася їх роки два, мабуть, тому. Я якось підсіла на YouTube і дивилася російських блогерів, але ну, в кінці лютого я перестала їх дивитися. Я дивлюся інколи російськомовні блогери, але які вже, ну, вони не проживають в Росії. Ну, це навіть українці, які ще лишилися російськомовні, просто через те, що мені цікавий контент, але, в принципі, більше я все ж таки перейшла на україномовних блогерів. Дяка Богу, зараз їх дуже багато з'явилося. І навіть російськомовні стали раптом вже україномовні. Тому шукаю для себе канали, які близькі мені по духу, які мені цікаві. Ось таке коротеньке відео знайомство вийшло. Якщо у вас є ще питання, пишіть мені в коментарях. А також не забувайте ставити лайк. Якщо не підписані на канал, підписуйтеся. Я буду рада вас бачити серед своїх підписників. І до зустрічі у нових відео. Па-па!